Всім привіт! Знімаю невелике відео по модернізації жатки. Так як комбайн у мене вже три роки, вирішив я трошки, ну, по ходу того, як я ним користуюся, вирішив внести деякі зміни в його будову. Що мене, власне, в тому всьому не влаштовує. А не влаштовує мене, так як я сію в основному це зернові і соя. І не влаштовує мене в основному тому, це оця будова, як я вже показував. Для тих, хто не знає, зараз я так попробую показати, бо жатка трошки опущена. На сорок восьмій, на сорок восьмому домінатор стоять три отакі лижі. І що мене не влаштовує в них, що вони занадто вузькі. Коли молотиш сою по сухому, от цього року, двадцять четвертого, ну ідеально, по сухому молотить ідеально. Лижа не провалюється, по сухому вона ковзає, на горбочки наїжджає. Жатку впустив, гони там чотириста-п'ятсот метрів, ти навіть на джойстиком навіть там не припіднімаєш. Задав якусь швидкість комбайну, там вісімнадцять чи п'ятнадцять, і він валить, ну, питань нема. Ну як тільки е, бу-, е, приходить дощі, буває мокро, а у нас так буває, що осінню приходиться молотити в жовтні місяці, дощ піде, земля відходить, потім сонечко пригріло, бабине літо, соя вже суха, а земля мокра. Опускає жатку, лижі тут дуже вузькі, вісімнадцять сантиметрів вони мають ширини, три, три лижі. Вони не регулюються ніяк не по висоті. Висота в них, мені здається, вісім сантиметрів. Ну, я буду знімати відео наступне. Це відео буде більш теоретичне, а те буде більш практичне. Там я вже розміри більш надам. І отже, опускаєш лижу, жатку на оці лижі, земля відходить, робиться м'яка, лижі провалюються. Хоча пружинами ти і накручуєш, ну пружини такі, як вам показати, дебелячі, грубі пружиняки. І вони так сильно не, не, не є такі чутливі на рахунок поверхні. І, і якщо земля мокра, жатка провалюється, горне. Ну, вони допомагають, але не настільки, щоб, щоб так ідеальний зріз. Думав я різні варіанти, що, що зробити, що придумати. Спочатку мені попалася, ну, є в мене така книжка, вона по п'ятдесят восьмому, шістдесят восьмому домінатору. Я її так, вона на шведській мові, я її так передивлявся, ті малюнки і, і що до них писало знизу текст, що мене цікавило, я перекладав. І попався мені один малюнок. Зараз я вставлю фото його.
Отже, на тому малюнку, як ви бачите, стоять не отакі лижі, а якісь такі набагато більші і з отворами. Взагалі, я думав цю проблему вирішити, ну, було, є два варіанти. Перший варіант, це, як вам показати, є ось такі змінні ті повзунки. От їх, не знаю, видно ті лижі. Одна, друга і третя. І я думав взяти в стик, отаку в стик між лижами, приварити металопрофіль якийсь такий, двадцять на сорок, наприклад, і зашити повністю жатку металом. Ну і прикрутити пластик, зараз бачу, всі пластик крутять, щоб бо до металу земля липнутиме, воно так більш горнутиме, не так буде проскользувати. І воно би, би копіювало. Але ідея якби хороша, бачу на малих джондірах десять сорок два, ну, на ютубі бачив, не пам'ятаю на якому каналі, що так було зашито. Але в чому проблема, що висота не регулюється. Це раз. По-друге, якщо на всю ширину зашиваєш, якщо впереді буде такий бугорок, умовно кажучи, та земля нікуди не подінеться, вона буде все одно нагортати. Тому мені здається, що краще зробити, ну, три ширших лижі, і щоб між ними проходила земля. Щоб, ну, так буде краще проходити. Тим більше на таку маленьку жатку так сильно зашивати, ну, вона не настільки вже важка, щоб таке робити. І, по-друге, не регулюється висота лижі. Тобто, якщо б земля, наприклад, мокріша, можна чуть-чуть їх видвинути, лижа буде трошки просідати в землі, а висота буде триматися. А там все одно вона буде строго-настрого, ну, висота не регульована. А так, як я побачив в книжці по шістдесят восьмому, ну, це, це, ця схема стосувалася шістдесят восьмого домінатора, що лижі на шістдесят восьмому і далі вони регулюються. Також я побачив, ну, передивлявся відео по шістдесят вісім ес на ютубі і побачив наступні фото. Як бачите, шістдесят восьмий домінатор, на ньому пише С триста, це означає С це що жатка, а триста це триметрова. Що навіть шістдесят восьмі домінатори з трьохметровими жатками вже мають другу будову. Чого на сорок восьмому цього нема, я не знаю. У мене взагалі склалася така думка, що по цьому комбайну, що тут тільки, ну, на, на замовлення клієнта. Якщо ти хочеш, щоб у тебе там були, умовно, гідротруба, ти собі там, ну, заповняєш якусь анкету, як купляєш нового комбайна, які опції ти хочеш, щоб на твоєму комбайні були. І тобі приходить комбайн конкретно під твої вимоги там. три де решета ти хочеш, з кабіною, без кабіни. Ну, Кожен комбайн індивідуально під того клієнта, який його купляв, був зроблений. Цей комбайн, ну, не, не скажу, що максимальна комплектація. Ну, може, власнику його не треба було тих опцій там. Опцій дуже багато насправді є по тому комбайну. І датчики аварійності, три де решета, оце жатка, гідравлічна вигрузна труба, навіть сидіння буває різної, різної комфортабельності. Колеса різних розмірів, широка задня вісь, вузька задня вісь. Повірте мені, кожен сорок восьмий ес один від другого відрізняється. Да, хотілося б купити в максимальній комплектації, ну, насправді тих комбайнів приїжджає в рік, ну, штук двадцять, отак по площадках. З цих штук двадцять, якщо два-три будуть такі хороші, то це вам, ну, і то ті хороші, якщо приїжджають, вони вже, їх в інтернеті немає. Вони зразу і, і їдуть до продавця. Тобто вже наперед все проплачено, договорено. Ти тільки можеш приїхати і подивитися, який комусь гарний комбайн достався. Тому, якщо ви шукаєте такого комбайна, треба постійно їздити по тих площадках, брати їх номера телефонів, постійно до них надзвонювати, чи є свіжі, ну, надходження, щоб вам, поки той комбайн ще десь там з Польщі, з Німеччини, звідки він там їде, ще до вас їде, то щоб вам вже фотографії скидали, щоб ви вже знали, воно ваше, не ваше, варто їхати дивитися, не варто. Ну, це я трохи відійшов від теми. Отже, по тих лижах, до чого я дійшов. Вирішив робити все по заводському, нічого не видумувати свого, ну, як в більших домінаторах робити. Але як вам сказати в більших? Моніторив я ситуацію, де, на яких комбайнах, на яких моделях домінаторів є от ті лижі, як, як на малюнку, а на яких нема. Виявляється, на шостій серії, починаючи від п'ятдесят шостого і закінчуючи, не знаю, який там, сто шостий чи сто шістнадцятий, який там був. Ну, шоста серія, всі комбайни йшли з тими лижами, що регулюються, широкими регулюються. На восьмій серії, тридцять восьмий не знаю, чесно кажучи, бо такого комбайну я не, не доводилось бачити. Ну, п'ятдесят восьмий, сорок восьмий, п'ятдесят восьмий немає оцих лиж, тільки отакі його, як тут. На сорок восьмому три їх стоїть, на п'ятдесят восьмому п'ять їх стоїть. На тридцять восьмому не знаю, ну, по логіці, напевно, що дві мають бути. А далі, починаючи з шістдесят восьмого і далі, вже стоять оці регулюємі лижі. Можливо, можливо, як я вже казав, під замовлення на сорок восьмій може бути жатка з регульованими лижами. Там і вона рахується жатка ця нового зразка, а та ще новішого зразка. Там всі відмінності це оці лижі і привід коси, там стоїть уже той Шумахер, чи як на нього кажуть.
Отже так. Після того, як я вже вирішив, яку будову робити, знайшов я чоловіка, який має сімдесят восьмого мав і купив вісімдесят восьмого домінатора. В нього взяв бокову лижу для зразка, щоб по ній скопіювати бокові. І також попав на розборку, там, де жатка сто шостого домінатора. Ну, комбайн сто шостий, його вже розібрали, від нього вже майже нічого не осталося. І була ще жатка на розборці. Ну, мені що було цікаво, це як там влаштовано. Лиш там не виявилося бокових, була тільки центральна, я її забрав. А бокові я взяв чоловіка з вісімдесят восьмого. Але будова всюди одинакова. Ш-, тобто ширина лиш, отвори, як воно регулюється, що шістдесят шостий, що сто шостий, що який там ще сімдесят восьмий. У всіх су-, суть та сама. Зараз я вставлю відео з розборки, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Приїхав на розборку, де стоїть жатка зі сто шостого домінатора. Жатка вже розбарахолена, вже продано всі які ходові запчастини. Ну, я хочу зняти вам показати, чим вона конструктивно по питанню лиш відрізняється від нашої. Якщо так подивитися, то трохи, не знаю, чи видно. Похила камера тут явно ширша нашої. Є отакі кріплення. Бляха така ж, як у нас. Є два таких кутника. Ну і тут кутники я вже поміряв. Кутники сорок п'ять на тридцять, товщина п'ять. Один, другий. І є отака, отака запчастина. Зараз я перейду наперед і вам покажу. Так. Отака частина. Щось таке цікаве. Як то гнутий швелер, але не гнутий швелер. Також брус. У нас, мені здається, не, не, не міняється, а тут можна відкрутити. Ну, зроблено для того, щоб якщо жатка отут метрів п'ять, якщо зігнеться брус, щоб можна було відкрутити, поставити рівно і далі молотити. А в нас, мені здається, він варений. Тут брус, одна частина йде отак буквою S, і плюс цей прикручений. А в нашому випадку, ну я ще зазніму, мені здається, воно просто отако йде вигнуте. Ну і він варений. Так. Тут. Зараз включимо. Ну, видно, да? Буква S всередину. І оці ребра варені.
І з цього боку так само, певно. Так, да. Оці ребра жорсткості варені. І крайнє ребро, ну, у нас воно загнуте туди всередину до днища, а тут вони подовжили і зварили з таким кутником. Крайній кутник сорок п'ять на тридцять, товщина п'ять. Оцей, що всередину, сімдесят п'ять ширина, п'ятдесят висота, три міліметри товщина. Тут стоїть бокова лижа, видно по фарбі, що вона тут захищала. Ще є лижа посередині, вона там, правда, в зіллі. І там в кінці теж бокова. Лижі бокові мають сорок дев'ять з половиною сантиметрів. Чи сто шостий, чи шістдесят восьмий, чи сімдесят восьмий. У всіх бокові сорок дев'ять з половиною, середня дев'яносто дев'ять з половиною. Чого так? Не знаю. Тут жатка умовно п'ять метрів, а на шістдесят восьмому три шістдесят. А лижі однакової ширини, хоча вага жатки якби не, не одинакова, відрізняється. Ну тут, тут так ніби все те саме, що в нас. Ну тут будова. У нас шнек, ну, нерухомий, а тут зроблено, щоб якщо маса, він піднімається і сноп прокидає. А в нас, якщо маса йде велика, то в нього застромиться, треба виривати. Я думаю, що таку будову можна скопіювати собі. Тут немає нічого такого складного. Є ще отвори. Ну, я так думаю, сюди вставляється лижа. І з цього боку теж отвори. Один, два, три. Чого їх три, не знаю. Ну, цей отвір, я думаю, це технологічний, він якось може на заводі зробив не для того був, щоб виставляти їх всіх на одному ряду. Може, якийсь вал просаджувався крізь нього, щоб вони всі... Ну, чисто технологічний отвір, я так думаю. По тих фотографіях, що мені робили люди, то задіюється оцей отвір і отой за поворотом. Поворот, мені здається, у нас оцей вигин. Тут він якийсь такий маленький, а у нас, мені здається, він більший. Бі- більший поворот. Ну це шоста серія, у нас восьма. То можливо є якась відмінність така невеличка. Ну отакий вигляд вона має. Жатка вже, скажімо так, роздерибанена. Немає на ній ніяких цінних запчастин. Отут ставиться середня лижа.
Ось її розміри, щоб ви розуміли. дев'яносто дев'ять сантиметрів. Теж йдуть отакі кріплення. Воно, бачите, навіть таке тоненьке. Ну, в руках гнеться. Що казати, між ними ще перемичечка одна. І з того боку вон там вона теж є. Значить, вона, мабуть, що заводська. Ну, я вам скажу, вона жатка прогнила. Я вам скажу, нема тут ніяких космічних технологій. Такі лижі можна, мені здається, самому зробити. Зафіксувати. І буде воно в нас так само працювати. І лижі так само можна виготовити. Зараз приїду тут до себе і так на гарячу голову зніму, як в нас, в чому відмінність. Приїхав додому і так зразу, поки не позабувався, чим воно відрізняється від нашого. По брусові, так як я й казав, у нас виходить нерівно потолочний кутник і загнута одна стінка. Він, то есть, тобто одна е, коротша, а довша на якомусь станкові загнута. І уварений. Значить, тут видно, отак він пішов. А оце днище у нас воно загнуте сюди. І на контактну до нього прикріплено. Далі. У нас, як я вже казав, повертає воно і теж на контактну. А в, а в шостій серії, ну, як шостій, в тих більших жатках вона йде пряма, і тут, тут йде такий кутник загнутий, і воно до нього приклепане на контактну. Тут у нас йде отакий кутник. Як бачите, я тут вже дещо покреслив, дещо вже щось прокидав. Брус у нас незмінний, тобто бажано його не гнути і купляти комбайна з рівним, бо його вийняти і замінити не удасться, мені так здається. І що ще звернув увагу, у нас ідуть отакі ребра. Теж сорок п'ять на тридцять, товщина п'ять. Тобто з однієї купи бралися, я так думаю. Але зверніть увагу, до середини, ну, до, до бруса вони не приварені. Вони на контактну ці кутники до днища приклепані, приварені, а тут через пластину. А чого зроблено так? Якщо будете приваритися до цього бруса, то можна зразу його і викинути. Бо зварка його послабить і його поведе. Я так думаю. Ну і напевно той брус, може він навіть якось термооброблений. Ну я не думаю, що це самий простий метал.
Днище тут загнуте сюди, але воно, я думаю, так само на контактну зварку приклепане. І тут пішло, пішло, теж той кутник іде. Ну так, ніби нічого і складного. У нас так само три лижі. Ширина лиж вісімнадцять сантиметрів. Ну, вони такі маленькі для такого комбайна. Так, що тут ще показати? Так ніби все показав. Я думаю, що не проблема їх буде взяти болгарку, по цих тут навіть видно, де та контактна зварка. Щухати, від'єднати ці, поварити дуги. Ну, того кутника доточити сюди. Тут так само дати. Жатка тут дуже товстий метал. То я думаю, що таке можна приробити. І, і проблем буде наскільки менше при обмолоті сої. Ну, таке воно. Отже, підведемо підсумки даного відео. Як модернізацію, я думаю, ви вже суть уловили, як я буду робити. Для цього що нам буде потрібно? Потрібно буде виготовити оці всі дуги, кронштейни. Їх тут треба, ну, на кожну лижу по два, по два таких, тобто шість кронштейнів ось такого плану. Також треба буде наростити оцю, оцього кутника, чи що воно там таке. І два штуки, ну, цього кутника мається на увазі з цього боку, з того боку. І два штуки дати тут, ну і з того боку. Виготовити всі кронштейни. В наступному відео я покажу, як я їх виготовляв, тому що вони вже лежать готові. Зняти жатку, перевернути вверх ногами, ну і реалізувати задумане. Відео, коли вийде наступне, не знаю, тому що трошки ще роботи є, не зв'язаної з комбайном, але суть, я думаю, ви уловили. Цікавить ваші коментарі, чи варто було за це братися, що воно і як воно. Ну, отаке. Отаке невелике відео. Наступне відео не знаю, чи впишуся я в одне відео по, по самій реалізації, бо це така, скажімо, теоретична частина, а то буде практична частина. Якщо, якщо впишуся в одне відео, якщо не впишуся, то зніму два відео. Тому що саме виготовлення кронштейнів займає деякий час. Ну, і технологія в мене кустарна, скажімо, по виготовленню. І Треба знайти ще чоловіка, який це все буде приварювати, як це все буде реалізовуватися. Ну, це час покаже. Так що цікавлять зараз в основному ваші коментарі. Що, як, може ви скажете щось, я поки що на стадії того, що жатка, як бачите, вчіплена. Може ви щось порадите, якусь кращу ідею. Ну таке, коментарі вітаються. Як воно буде реалізоване, я покажу. Ну, мені було б цікаво зробити між цим відео і тим відео якусь паузу, щоб, ну, почитати. Одна голова, як то кажуть, добра, а дві краще. Може хтось щось таке робив подібне і щось підкаже. Я щось з того почерпну і, і внесу, скажімо, в те, що я задумав, якісь свої корективи. Ну, щось спланую, бо ж таке зараз мені здається, що така ідея хороша, а через якийсь час буде здаватися, а, а можна було і краще зробити. А просто, просто не подумав. Тому отаке відео. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео.